Ти вважаєш, що поєднати хеві та блек метал неможливо? Тоді зараз ми з тобою зацінимо новий сингл українського проєкту "Гетьман". Пісня неймовірно мелодійна та атмосферна. Дуже сподобалось додавання акустичної гітари. Це дуже класно доповнює цю саму мелодійність та атмосферність. Також варто відзначити вокал, особливо екстремальний. Він тут дійсно потужний. Мені дуже подобається, коли скрім має емоцію, а не просто валить сухим скреготом по вухам.
Наш ворог так і не змінив своїх
Дуже раджу зацінити сингл "Бий" та інші роботи цього проєкту. Там дійсно багато чого класного.